Доброго ранку, народ! десяте лютого, ще один понеділок у вашому житті. Але не поспішайте хапатися за голову, це не вирок, не покарання, а чистий аркуш. Попереду новий тиждень і тільки вам вирішувати, яким він буде. Чи це буде хаос і стрес, чи нові можливості. Давайте стартанемо правильно і подивимося разом з Р про ранок. Сьогодні на календарі свято, без якого ми б не знали, що таке борщ, сочевичний суп і та сама квасоля, яку бабуся додає всюди. Всесвітній день зернобобових. Відзначаємо з розмахом, готуємо щось смачненьке та згадуємо, що в цих малих крихітках сила і білок. А якщо ви вірите у хатніх духів, то саме сьогодні варто їх задобрити, бо день пригощання домового. Багато культур вірять, що є маленький дух, який охороняє оселю, і от йому треба лишити щось смачне. Кажуть, тоді він принесе удачу. Головне, не залишайте шоколад, бо може почати капостити. Що по іменинах? Якщо у вас в оточенні є Антон, Аркадій, Василь, Геннадій, Григорій, Іван, Ганна, Валентина чи Галина, швиденько їм пишіть. Скажіть, що зірки сьогодні на їхньому боці, а якщо вони вам винні гроші, сьогодні ідеальний день нагадати їм про це. Ну а тепер про погоду. Знаєте, яка сьогодні погода? Та яка б вона не була, важливо, щоб на душі було тепло. А якщо ви дивитеся це відео, то вже маєте плюс десять до настрою. Ну і одразу про прикмети. Сьогодні природа теж дає нам підказки. Якщо дощить, березень буде вологим, так що не ховайте парасольку. Якщо снігу немає, все можна видихнути, зима офіційно пішла у відпустку. А якщо на небі багато зірок, день буде спокійним, ну принаймні у вас. А от у вашого сусіда, який вирішив ремонт розпочати о сьомій ранку, можливо і ні. Що не можна сьогодні робити, цього дня важливо не брехати, навіть якщо хочеться сказати подрузі, що її нова зачіска шикарна, а вона ніби перетворилася на героя аніме. Також сьогодні не варто зловживати алкоголем, бо якщо понеділок з похмілля, то вівторок уже не врятує. І ще не одружитися сьогодні, просто не треба, бо потім доведеться виправдовуватися перед партнером, що це не я, це прикмети так сказали. Ну, а тепер найцікавіша рубрика, можливо, це гороскоп. Овен, сьогодні вас чекає несподіваний поворот подій, причому ви будете не глядачем, а головним героєм. Телець, зверніть увагу на дрібниці, бо серед них ховається щось важливе. Близнюки – день, коли доведеться слухати більше, ніж говорити, але іноді тиша працює краще за слова. Рак, уникайте повторення старих помилок, якщо відчуваєте дежавю, задумайтеся. Лев, комусь знадобиться ваша підтримка, вирішіть, чи ви сьогодні рятівник, чи просто глядач. Діва, не плануйте нічого наперед, бо день сам внесе корективи, і вони можуть бути приємнішими, ніж ви думали. Терези, іноді легковажність – це найкраща стратегія, дайте собі трохи свободи. Скорпіон, несподівана зустріч може змінити ваші плани, і це буде на краще. Стрілець – день, коли варто ризикнути, навіть якщо це щось просте, спробуйте зробити інакше, ніж зазвичай. Козиріг, ваше терпіння буде випробуване, але хто, як не ви, зможе вистояти. Водолій – день, коли варто сфокусуватися на тому, що вже почали.
Завершені справи принесуть більше користі, ніж нові ідеї. Ну і риби, якщо хтось звернеться до вас за порадою, не давайте готових відповідей. Запитайте їх самих, вони знають всі відповіді. Народ, ну а тепер найцінніша і найголовніша, напевно, інформація на день. Забудьте все, що ви чули про важкі понеділки. Це не день для страждань, не день для розгубленості і точно не день для ниття. Це всього лише новий старт, чиста сторінка. І як ви її заповните, залежить тільки від вас. Думайте про це так, якщо ви сьогодні почнете з правильного кроку, весь тиждень піде за вами, як слухняне щеня. Але якщо ви зараз загрузнете в негативі, прокрастинації і думках про «ой, ще п'ять днів до вихідних», то п'ятниця буде для вас фіналом ще одного змарнованого тижня. Якщо ви запустите цей тиждень правильно, ви відчуєте, що життя починає рухатися у вашому ритмі, а коли життя підлаштовується під вас, це вже рівень майстрів. Тому не бійтеся цього дня, використовуйте його, бо понеділок не кара, це можливість, і тільки ви вирішуєте, що з нею робити. Друзі, ну а я дякую, що були тут, попереду новий тиждень, і він буде саме таким, яким ви його зробите. Не зволікайте, зробіть його класним. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.